Я Кальницький Сергій, 38 років, місто Харків, волонтер та амбасадор наших Збройних сил України. До волонтерства та зараз я харківський підприємець. Разом з рідним братом в нас є кондитерське виробництво, яке знаходиться в місті Харкові. Я став волонтером з 2014 року, з початку війни. Ми почали допомагати разом з братом. Це були ремонти, це були автівки, це, ну, і також були гроші. У 2015 році ми придбали обладнання, хірургічне обладнання для Бахмутовського госпіталю, важового відділення.
Хочется выразить огромную благодарность и сказать спасибо Сергею Александру Кальницким за приобретение электрического дерматома, который на данный момент все чаще используется в нашем отделении.
24 лютого 2022 року потрібно було розуміти, які перші кроки потрібно робити. Була потреба в пальному. Ми купували пальне в Дніпрі, тому що в Харкові його не було. Це паралельно йшла гуманітарна місія. Разом ми створили благодійний фонд Святослава Хороброго. У 2025 році ми зробили 10 автівок, ми їх передали. Зараз у нас дуже великий проект з нашими партнерами благодійний фонд «Твій крок». Це автомайстерня. Це була техніка, це були генератори, це були пауербанки, це були комплектуючі до дронів, це були катушки, це були станції для запуску. Хочу відмітити компанію «Вірі», <laughs> вони з Києва, дуже-дуже потужні хлопці. Коли грошей не вистачало, <laughs> вони свої давали. От, дякую вам, хлопці, якщо ви побачите це відео. Волонтерство – це, як, на мій погляд, це дуже крута річ, дуже крута справа, вона допомагає. Ми всі українці, всі ми повинні допомагати нашим хлопцям, нашим Збройним силам України. Тому, хто ще не долучився до волонтерства, прошу, приєднуйтесь.